Як насолоджуватись життям? Як отримувати задоволення від життя? І що взагалі таке насолода? Якщо у нас є мета насолоджуватись життям, перше, від чого треба йти, від зворотнього. Тому що, в принципі, вже кожен з нас насолоджується життям, але найбільше, що заважає нам насолоджуватись, це шум. Шум цього життя якраз. Це те, що ми робимо даремно, це те, що виводить нас із нашого спокою, із рівноваги, це те, що заважає відчувати задоволення від життя, відчувати насолоду цю. І виходить, що якщо ми працюємо лише над тим, щоб отримувати задоволення, ми впадаємо в страсть. Це коли людина біжить за чуттєвими задоволеннями. Це коли людина намагається їжею, алкоголем, ще різними всякими добавками до свого і так вже наповненого прекрасного життя урізноманітнити, щоб зняти стрес, щоб якось відволіктися. І от це насправді найбільші вороги отримання задоволення. Тому що істинне задоволення, істинне щастя, воно вже завжди було, є і буде з нами. Воно нікуди від нас не дівалося, тільки наскільки ми готові зараз сприймати це, наскільки ми готові бути в цьому, наскільки ми готові бути з цим. Чи готові ми поділяти свої зусилля, свою увагу тому, щоб це відбувалося зараз з нами, щоб знаходитися в цьому стані, не відволікатися, не бігати за чимось тимчасовим, а пізнати себе, свою внутрішню глибину. І з цієї глибини ми вже можемо почати відчувати щастя. І коли ми починаємо його помічати, для цього нічого не потрібно робити. Його треба просто помітити. І як тільки ти починаєш помічати, всі твої зусилля повинні бути лише на тому, щоб не відводити від цього погляд. І тоді твоє задоволення, воно нікуди не дінеться. Як це практикувати?
Якщо ми прибрали зі свого життя все зайве, коли ми прибрали все, що нас відволікало, ну хоча б частину того, тоді ми маємо можливість е, почати працювати над тим, щоб знаходити це. Знаходити в житті це також не так складно. Коли ми знаходимося в відкритому стані свідомості, вона вже ось з нами. Ми починаємо бачити це. Як помічати насолоду? Почати помічати. Ідеш, знайди, що тобі подобається зараз в цьому моменті. Що конкретно, де ти зараз знаходишся, що тобі подобається. Так, якщо це ранок, ти не виспався, дуже складно помітити щось класне, щось, що тобі задоволення принесе зараз, конкретно в цей момент. А якщо ти встав заради того, щоб їхати в інше місто, в тебе сьогодні потяг. А якщо ти встав, тому що ти домовився на якусь важливу і класну зустріч. А якщо цей ранок – це те, що ти запланував давно зробити, і сьогодні здійснення твоєї мрії, як тоді ти проведеш цей ранок? Ось вже щось інше грає всередині тебе. Обирати. Обирати, що проживати в цей момент. Поки ми не обираємо, поки ми йдемо автоматично за тим, куди нас веде наш мозок, наш розум, тоді ми лишаємось можливості направляти свої зусилля. Як помічати задоволення впродовж дня? Так само. Зупинитися, видихнути, вдохнути, повернутися вже, ти вже з собою, ти вже тут. І коли ти вже тут, почни помічати, що тобі конкретно в цей момент може приносити задоволення, що в цей конкретний момент зробило б тебе трошечки щасливіше.
І тут знову треба не піти на поводу свого ума, щоб не впасти, покурити цигарки, е- випити ще якусь третю, четверту, п'яту каву за день, напитися чаю. Не в... Я сам, звісно, чайман, чай не п'яниця. Але я розумію, що все прекрасно, де є норма, де є дозування. Будь-які ліки перетворюються в отруту, якщо його занадто багато. І таким чином ми потрошечку можемо вибудовувати свою внутрішню систему, систему отримань задоволень, звільнюючись від зайвого і потрошечку наближаючись ближче до свого щастя, потрошку відсікаючи зайве і наповнюючи життя сенсами, наповнюючи життя щастям, наповнюючи життя тим, що дійсно для тебе важливо. Тебе вже навчили, що є важливим. У нас багато що записано вже одразу. Батьки, друзі, оточення, робота нам розповідають весь час, якими нам бути. Але ніхто, окрім нас самих, краще за нас, не знає, якими нам бути. Бути собою. Ось найбільше задоволення. Намасте, друзі. Намасте, рідненькі. Осяйний, прекрасний ранок.